Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Один з провідних університетів США збирається розірвати відносини з китайським інститутом, внесеним до чорного списку. Кілька місяців тому їхнє партнерство привернуло увагу Конгресу. Кампанії іноземного впливу знову в центрі уваги. Дональд Трамп реагує на останні висновки Мін'юсту. І докладніше про тристороннє партнерство заступник голови КНР відвідує Монголію після візиту Путіна. Провідний американський виш Технологічний інститут Джорджії заявив, що припиняє співпрацю з китайським університетом через 4 місяці після початку розслідування в Конгресі. Його партнер – Тяньцзінський університет. Цей навчальний заклад потрапив до чорного списку Вашингтона за викрадення американських технологій військового призначення. Попри таке партнерство, Пентагон вливає сотні мільйонів доларів у технологічний інститут Джорджії. У навчальному закладі пояснили, що федеральний законопроєкт, що готується, заборонить американським університетам отримувати фінансування Міністерства оборони, якщо вони співпрацюють з організаціями, внесеними до чорного списку. Ще в травні Комітет Палати представників з питань Китаю почав розслідувати зв'язки технологічного інституту Джорджії з Тяньцзінським університетом. У січні цього року дослідники з технологічного інституту Джорджії разом із колегами з Тяньцзінського університету створили перший у світі функціональний графеновий напівпровідник, який можна використовувати у квантових технологіях, здатних живити автономну зброю. Прокитайські медіа заявили, що цей прорив може звести на нівець санкції США щодо напівпровідників. У технологічному інституті Джорджії сказали, що побоювання Вашингтона є безпідставними і що навчальний заклад припинив співпрацю через політичну напруженість і майбутній закон. Голова комітету Палати представників з питань освіти Вірджинія Фокс висловила сподівання, що інші університети наслідуватимуть приклад технологічного інституту Джорджії. Водночас вона зазначила, що цьому вишу не варто було чекати на розслідування, щоб припинити партнерство з китайською організацією, внесеною до чорного списку. За її словами, вона рада тому, що університет ухвалив правильне рішення. Колишній президент Трамп під час виступу у Вісконсині заперечив висновки Міністерства юстиції. За його словами, відомство має зосередитись на втручанні у вибори з боку Китаю, а не Росії.
The Justice Department said Russia may be involved in our election.
Міністерство юстиції заявило, що Росія знову може втрутитися в наші вибори.
Представники американської розвідки заявили, що Росія активно намагається вплинути на президентські вибори 2024 року.
And they said just the other day, the Attorney General, they are looking at Russia.
Буквально днями вони сказали, що, за словами генерального прокурора, вони стежать за Росією.
And I said, oh, no, it's Russia, Russia, Russia all over again.
А я відповів: о ні, знову Росія, Росія, Росія. Але вони не пильнують за Китаєм та Іраном.
But they don't look at China and they don't look at Iran.
Вони слідкують за Росією. Я не знаю, що відбувається з бідною Росією.
They look at Russia. I don't know what it is Poor Russian.
Представники розвідки заявили, що Китай не намагається вплинути на перебіг президентських виборів, але прагне втрутитися у вибори на рівні штатів та регіонів. Експерти попередили, що армія США зіткнулася з прихованим противником операціями Китаю в сірій зоні. Останнім часом цей термін часто зустрічається у статтях про Південно-Китайське море та протистояння між Китаєм і Філіппінами. Що ж робить цю тактику такою загадковою? Щоб пролити світло на цю загрозу, ми запросили Гранта Ньюшема, полковника морської піхоти у відставці та автора книги «Коли Китай атакує». Гранте Ньюшеме, дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Радий бути тут.
So glad to be here.
Ми бачимо заголовки про те, що кораблі берегової охорони Китаю таранять кораблі берегової охорони Філіппін.
We've been seeing headlines talking about Chinese Coast Guard ships ramming into Philippine Coast Guard ships.
Це відбувається поблизу території Філіппін, але досить далеко від Китаю.
This is near, Philippines' own territory, but far from China. Now, given that the Philippines is a U.S.
Враховуючи, що Філіппіни – союзник США за договором про взаємну оборону, як ви вважаєте, чому цей договір досі не пустили в дію?
mutual treaty defense ally, why do you think that treaty hasn't been triggered yet?
This administration is risk averse, and they've managed to convince themselves that this is not really something that is easy to address or that they can address without the risk of escalation, without the risk of war with China.
Ця адміністрація не любить ризикувати. Їм удалося переконати себе, що це нелегке питання, що його важко розв'язати без ризику ескалації, без ризику війни з Китаєм. Тож вони відступають. Є термін «сіра зона», що став еквівалентом чаклунського заклинання.
And thus they back off. There's this expression, it's just not quite that threshold where you go and force fighting And as a result, they keep backing off.
Варто лише сказати «сіра зона», й американці, а особливо американська адміністрація і навіть американські військовики, ніби вже не знають, що робити.
The Chinese understand our own reaction to something that appears to be gray zone.
Ми вважаємо, що це шкодить нам і завдає неприємностей нашим друзям.
And they keep pushing and pushing.
Ми й далі відступаємо, а китайці бачать нашу реакцію на те, що відбувається в сірій зоні, і не припиняють тиснути.
And as a result, our friends are getting demoralized. Our reputation is getting shredded. And it's really ultimately a mental problem that we seem to have by this idea of gray zone.
Наші друзі деморалізовані, наша репутація підірвана. Це майже ментальна проблема, наслідок ідеї сірої зони.
And gray zone actions are ultimately acts of war.
Те, що відбувається в сірій зоні, це військові дії.
That's how the other side sees it.
Саме так оцінює їх інша сторона.
We don't.
А ми ні, ми не визнаємо цього.
We refuse to. We have a very different idea of what constitutes war.
У нас інше уявлення про війну, на відміну від тієї сторони.
The other side doesn't.
Speaking of gray zone, you did have a recent piece out called America's Kryptonite», delving into the topic of gray zone warfare.
Ви недавно опублікували статтю «Криптоніт Америки», присвячену темі війни у сірій зоні.
Now, when it comes to examples and how this relates to Americans, you touched on fentanyl, but also cyber.
Стосовно американців, ви торкнулися теми фентанілу і кіберзагроз. Розкажіть, як Америка має розуміти сіру зону.
Give us a sense of how America should understand what counts as gray zone.
When Chinese and Russian nuclear-capable bombers make a run for Alaska, or the Chinese ships get close and go through our territory and sort of run their noses at us, then we often think of it in those terms as military activities, particularly if they're done by Coast Guard or fishing boats or maritime militia.
Коли китайські та російські бомбардувальники з ядерними боєголовками здійснюють політ у районі Аляски, або китайські кораблі проходять поблизу нашої території і дражнять нас, то ми відносимо це до військових дій. А якщо вони використовують берегову охорону, рибальські судна чи морську поліцію, то ми не відносимо це до військових дій, а до чогось іншого. Але якщо подивитися на діяльність у сірій зоні ширше, то це не лише військові дії, пов'язані з обороною.
Look at gray zone activities, and it's not just military or defense-related things, but consider, say, the cyber activities by the Chinese Communist Party over the years.
Наприклад, кіберактивність Китайської комуністичної партії протягом багатьох років.
Given all of that, how should the U.S.
З огляду на все це, як США мають реагувати на те, що відбувається?
be responding to this?
Well, the first thing you've got to have a powerful military, a conventional military.
По-перше, треба мати потужну армію, звичайні збройні сили. Як щодо повної заборони на експорт усіх технологій до Китаю?
How about a total ban on all technology exports to China?
Не точкові санкції, які ми застосовуємо, а щось значне, і забезпечити їх дотримання.
Not just little focused
Це друга проблема. Ми запроваджуємо санкції, але не забезпечуємо їх дотримання.
sanctions that we've been applying, but something big, and then enforce it.
Якби люди більше знали про способи, якими їх обходять, про лазівки, вони б обурилися.
That's another problem. We put sanctions on, we don't really enforce them. The loopholes and the ways around them, if people more knew about them and sort of more widely, they'd be outraged by this.
І по-третє, це те, що справді лякає китайських комуністичних керівників. Це їхня корупція, гроші, банківські рахунки за кордоном, нерухомість, бізнес, яким володіють їхні родичі, грін-картки, які дають їм змогу виїхати з Китаю, якщо справи підуть погано.
And then third, well, the one thing that really scares Chinese communists and their relatives own, the green cards they have that let them get out of China if things get bad.
Ось чого вони справді бояться.
That is what they really hate.
Grant Newsham, thank you so much for your time.
Гранте Ньюшеме, дуже дякую, що приділили нам час.
Дякую, що запросили.
Well, glad to be here. Thanks for having me.
Директор ЦРУ Вільям Бернс б'є на сполох з приводу зростання військових зв'язків між Китаєм, Росією, Іраном і Північною Кореєю. Виступаючи разом зі своїм британським колегою в Лондоні, він попередив, що ці відносини загрожують як Україні, так і західним союзникам на Близькому Сході. Говорячи про російсько-українську війну, Бернс зазначив, що не бачив доказів того, що Пекін відправляє зброю до Москви. Але він наголосив, що Китай постачає інші речі, зокрема технології, які використовують як у цивільних, так і у військових цілях.
In terms of dual-use items, the kind of things that have enabled over the course of the last 18 months or so to significantly rebuild his defense industrial base.
Якщо казати про предмети подвійного призначення, то це те, що дало змогу Путіну за останні 18 місяців або близько того значно відновити свою оборонно-промислову базу, і це становить реальну небезпеку.
And that poses a real danger.
Голови двох розвідувальних відомств опублікували спільну статтю у Financial Times. У ній вони попереджають, що міжнародний порядок перебуває під загрозою, якої Захід не бачив з часів Холодної війни. Вони наголосили, що Китай залишається, цитата, головним геополітичним викликом 21-го століття. Китай, Росія та Монголія зміцнюють свої відносини. У неділю Монголію відвідав заступник голови КНР Хань Чжен. Раніше до країни приїжджав російський президент. Хань закликав прискорити будівництво економічного коридору Китай-Монголія-Росія. Під час візиту Путіна до Монголії минулого тижня він заявив, що підготовку до реалізації проєкту будівництва газопроводу завершено. Газопровід призначений для транспортування газу з Росії до Китаю через Монголію. Москва одержує економічну підтримку від Китаю на тлі західних санкцій. У березні Росія була головним постачальником нафти до Китаю. Монголія зустріла Путіна з червоною килимовою доріжкою. Попри те, що ця країна є членом Міжнародного кримінального суду, вона проігнорувала ордер МКС на арешт Путіна.
Тиск з боку Китаю та Росії поширюється і на Японію. Пекін і Москва оголосили, що цього місяця проведуть спільні військові навчання у водах, що прилягають до японських берегів, зокрема у Японському та Охотському морях. Про це повідомляють китайські медіа. Згідно з повідомленнями, мета навчань – поглиблення стратегічної координації між китайськими та російськими військовиками, а також підвищення їхньої здатності спільно реагувати на загрози безпеці.